Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті. Друга частина. Так, ми будемо відправлятись в печеру. Беремо з собою хліба, беремо кам'яне кайло, кам'яний меч та їжу. Та беремо з собою сокиру і пішли. Друзі, я напевно знайшов якусь велику печеру. Я знайшов дуже велику печеру. І там живуть селяни. Попробую докопатись якось так. Думаю, я, ні... я нікуди не провалюсь. Так, все ж нікуди не провалююсь. Да ні, же ж мені ще не хоче, та то я впаду і все так. Ліпше я знайду якусь подружу піщеру. Так, я по... Точно, я в першій частині забув обвідати цей будиночок. Бачите ці будинки? Я їх не провіряв. Так що, друзі, це поселення ми ще не іслідували. Як високо. Ну, попробую рискнути. І в мене вийшло. Це супер. Так, тепер заходимо сюди. Вибачте, тваринки, але мені потрібно. Мені потрібно сіно. Я вам трішки тут залишу. Так, все. Я йду дивитись, що там на другому. Мені дуже повезло. В цьому будинку є скриня. І тут куча хліба. У мене тепер двадцять шість хлібців. Так, беремо паросток дуба і кульбабу. Так, і забираємо з собою цю скриню. Вибач, селянин, но мені потрібно. Так, і йду я геть з цього будиночку. Так, і дивлюся я в цьому. Ну, в цьому будиночку точно скрині немає. Ну, так, смолоскип не буду забирати. Залишайте собі. І я бачу ще сіно. Заберу я його. Тому що сіна багато не буває. Потрібно мені його зібрати. О, я там бачу печеру якусь. Тільки я бачу, тут, тут є якісь тут. О, господи, яка вона велика. Ні, я не знаю, чи туди мені йти. У мене аж очі сльозяться від такої печери. Так, ну добре, добудемо трішки тут. Ой, там, там був зомбі-селянин.
Добуваємо, добуваємо. Я собі тут копаю, копаю і знаходжу залізо. Оце мені повезло. Це мені дуже повезло. Заліза тут багато. Тільки куди дівся мій смолоскип? Так, бачу десь ще залізо, тут залізо і тут. Нічого собі мені. Ні, тут є ще одне. Ні, я вже не бачу. Так, селянин, що на мене дивишся? Я нічого тут не робив. Так, візьму ще трішки сіна. То ж тут у вас тут сіна немало. Мені потрібно. Так, і пішов я якось підніматись. Я знайшов вугілля, багато вугілля та добув його. Думаю, стільки мені вистачить. І я піднімався собі наверх і побачив, що вже темніє. І мені швидко потрібно тікати додому. Так, мені скоріше потрібно тікати, то мене моби можуть з'їсти. Ну, вбити. Так, тут є грядка. Це не мій будиночок тут. Ні, це не мій. А де тоді мій? Це не кузня? Це смарагд. Мені попався смарагд. Це круто. Нічого собі. Так все вже темніє. Мені потрібно швидко і собі додому. Швидко. Я не знаю, де мій будиночок. А я дуже голодний, потрібно хліба.
А це не мій? Ні. Тут нема. Тійте, там ендермен. Обережненько. Там кріпер. Це не дуже добре. Швидко забігаю додому. Ну, це не мій будиночок. І тут куча хліба, картопля та яблуко. Добре, засну і продовжу. Настав третій или четвертий день мого виживання, і я пішов шукати свій будиночок. То це поселення велике, я не думав, що воно таке маленьке. Може, це мій будинок? Ай, тихо, там ендермен. Так, це мій будинок. Все, я його знайшов. Я зламав свою кроватку. Так, ну все, друзі. Відео підходить до, до кінцьові. Також не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватись на мій канал. І також безмежно дякую за тисячу підписників. Я в вас вірив. Дуже гарно вам дякую і всім па-па.